Нелюд з армії РФ, який нещодавно стріляв полонених, сам змушений був здатися у полон. Ще молодий хлопець, а вже встиг накоїти моторошних злочинів, від яких холоне душа. Страшні відео, де була підтверджена його участь, охопила мережу. Здавалося, його ніколи не покарають, але ось він вже без зброї перед українцями стоїть, потуливши очі. Що сталося далі, побачите за мить. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. В Запоріжжі судять російського військового, якого обвинувачують у вчиненні жахливих речей з українськими військовополоненими. Вперше обвинувачений в такій категорії воєнних злочинів фізично присутній на лаві підсудних. За версією слідства, група рашистських військових, в якій був і Дмитро Курашев, штурмувала українські позиції в районі села Приютне Запорізької області. Бліндажі утримували бійці 127-ї окремої бригади ТРО ЗСУ. Коли рашисти захопили позицію, один із українських військових, 41-річний Віталій, здався в полон. Проте Курашев відкрив вогонь в бік бійця Сил оборони. Невдовзі військові ЗСУ відновили втрачені позиції і захопили в полон кількох рашистських штурмовиків. Самого ж Курашева, а також свідків цього кошмарного інциденту Олега Замятіна, Костянтина Зеленіна та Дмитра Зуєва. До речі, проти Курашева у суді свідчать бійці з його ж підрозділу. Всі вони воювали у складі загону «Шторм В». Під час допиту свідки розповіли, що наказ про штурм позиції ЗСУ вони отримали, коли перебували у селі Сміле Запорізької області. Задача взяти бліндажі українських військових, розповів Олег Замятін. І за його словами, свідків, на штурм позицій в селі Приютне, що за 25 кілометрів на північ, вони вирушили трьома групами в двох бронемашинах, і попереду їхав танк. Після того, як він зробив кілька пострілів, росіяни почали штурмувати українські бліндажі. Коли ми перетнули колючий дріт, по нас почали стріляти. Я сховався у воронці, згадує Костянтин, і побачив, як з першого бліндажа виходить хтось з піднятими руками. Я зрозумів, що це український солдат, здається у полон, але карма наздогнала рашистів моментально, адже всіх штурмовиків захопили в полон українські війська, які відновили втрачені позиції, підтвердили свідки. Нам сказали здаватись, ми здались. Так лаконічно описав ці події Зуєв. А Зеленін пригадав, що до полону сидів в захопленому бліндажі ЗСУ разом із Курашовим. Нас там було п'ятеро, потім нас взяли в полон близько 6-ї вечора, каже свідок і додає, що після штурму Курашев не казав побратимам про ліквідацію українського військовополоненого. Проте вже в СІЗО він нібито вихвалявся цим перед іншими російськими полоненими, свідчив Зеленін. Він розповідав, що відкрив вогонь у військовополоненого, який йшов без зброї. Але чому він це зробив, я не можу відповісти, каже свідок. Відповідаючи на уточнення, він зізнався, що чув про це не від Курашова, а від іншого товариша. Тож наразі рашисту висунули обвинувачення в порушенні законів Та звичаїв війни. Йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. І така відплата чекає на кожного рашиста, який творить просто жахливі речі по відношенню до українських військових. Тож далі говоримо і про те, як воїни сил спецоперації захопили групу рашистських окупантів, які відкрили вогонь в бік бійців українських сил ТРО. Про це повідомили в командуванні ССО ЗСУ. Крім того, частина загарбників, яка здійснила цей воєнний злочин, була ліквідована. Загарбники думали, що їхній злочин залишиться безкарним, однак їхні дії були зафіксовані на відео українського дрона. За словами наших захисників, один із підрозділів сил спецоперацій ретельно спланував операцію зі знищення цієї ворожої групи та повернення тіл українських захисників. І під час виконання спеціального завдання українські воїни ССО зайшли на позицію, де були окупанти, та знищили частину розстрільної групи, а решту змусили здатися у полон. Полоненими рашистами виявилися морські піхотинці з 40-ї бригади. Вірогідно, йдеться про 40-ву окрему гвардійську бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту ЗСРФ. На допиті окупанти зізнались, що взяли в полон двох військових сил тероборони ЗСУ та доповіли про це командиру своєї роти. Ротний по рації наказали рашистам вчинити жахливе з українськими військовими. Бійці ТРО почули це та кинулись тікати, але по них відразу відкрили вогонь рашистські військові з позивним Яри, Лебідь, Бум та Білий. Трьох останніх оператори ССО знищили під час спецдій, а ось Ярого разом із ще двома іншими солдатами окупаційну армію вдалося взяти у полон. Всі полонені виявилися контрактниками, які служать в Росармії лише півтора місяця. Вони вже дають свідчення щодо воєнного злочину. Раніше також стало відомо про те, що на Курщині в полон до сил оборони потрапив рашистський воєнний злочинець Євген Уланцев. Він причетний до протиправних дій проти українських полонених, про що повідомляє військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. За його даними, воєнний злочинець Уланцев 2003 року народження був військовослужбовцем 40-ї окремої бригади морської піхоти ЗСРФ. 21-річний рашист підписав контракт менше місяця тому. Командири спочатку обіцяли, що він буде медиком, а потім кинули його на поле бою. Він розповів, що саме командири віддають накази на відкриття вогню в бік військовополонених, каже Цаплієнко. Водночас журналіст зауважив, що Уланцев підтвердив той факт, що такі інциденти – це цілеспрямована російська політика, а не поодинокі випадки. Мене тупо кинули на м'ясо, коли ми доповідали, що в нас 300, 200, вони казали, сидіть на місці та не висовуйтесь. До вас прийде підмога, вас евакуюють. Цієї підмоги не було. Я побачив двох українських військових, інший окупант їм крикнув: «Киньте зброю». Вони кинули. Я зв'язувався із командиром і доповідав, що ось двоє українських військових в полоні. Командир в цьому кіпіші не розібрав спочатку моїх слів, а потім наказав: «Відкривайте вогонь», поділився окупант. Далі поговоримо також і про те, що українські захисники взяли в полон двох окупантів із 123-ї окремої мотострілецької бригади «Шторм В». Окупанти розповіли, як їх кинуло військове керівництво просто на поле бою.
В свою ж чергу полонені окупанти розповіли про жахливі умови служби. Один із військових розповідав також про те, що солдати майже не мають нормального забезпечення. І, за його словами, на одного військового видають лише дві банки тушкованки, 1 літр води та одну окопну свічку. З такими запасами їх відправляють на бойове завдання. Окрім проблеми із продовольством, командування також жорстко карає солдатів, якщо хтось відмовляється йти в атаку. Інший полонений розповідав, що сам став дезертиром і 11 місяців переховувався, проте коли знову потрапив в штаб, то його одразу відправили в штурм. Також полонені окупанти розповідали, що їх відправляли на позиції, щоб вони підслуховували розмови сил оборони. Однак згодом керівництво перестало виходити на зв'язок, і російських солдатів просто кинули на полі бою. Загалом же окупанти пробули на позиції 4 доби. Спочатку окупанти харчувались тим, що взяли з собою, сосисками, батончиками та водою. Однак вже на другу добу припаси закінчилися, і від відчаю рашисти вдались до крайніх заходів. Зв'язку не було, води не було. І через те, що вони довго були без провізії, розум так помутнів, що вже не розуміли, що робити, і вирішили просто на удачу вийти і піти на кого натраплять. Так розповідає полонений. Оскільки окупанти продовжували атакувати, то він опинився в шоковому стані і почав повзти в невідомому напрямку. За кілька годин він вийшов на позиції ЗСУ, де йому надали допомогу, нагодували та дали води. Тим же часом полонений рашист Сергій Кузнєцов із Єкатеринбурга зізнався, що його обманом змусили підписати контракт з Міноборони РФ та відправити воювати проти України. Цитую: мене почали викликати з військкомату, постійно, потім вивісили списки на роботі. Написано з'явитися для звірення документів, дали типу повістку, або йдеш як мобільник, або підписуєш контракт, пояснює він. Коли він заявив, що мобілізації в Росії немає, йому відповіли: хто тобі сказав, що немає, вона призупинена. Я кажу, якщо я відмовлюсь. Ну, якщо відмовишся, 8 років суворого режиму, розповідає окупант. Вже після того, як він потрапив на фронт, командування наказало його групі ремонтувати бліндаж в лісопосадці, а в підсумку вони опинилися під ударами українських дронів на передовій. Кузнєцов розповідав, що його група з 14 осіб в повному складі здалась в полон ЗСУ. 42-річний росіянин служив в 91-му мотострілецькому полку. До полону на фронті Кузнєцов ремонтував мотоцикли, на яких окупанти йшли в штурми. Мотоцикл неефективний, якщо їхати по полях. Колеса забиваються, він не тягне. Я бачив всього три, один був несправний, заявив він, ну а згодом сержант видав йому автомат та бронежилет, наказавши йти в лісопосадку. Ось відправили нас в лісопосадку, і всі 15 кілометрів ми пішки пройшли. Сказали, що там вже свої треба, їх поміняти просто та ремонтувати бліндаж. Але фактично ми туди прийшли, і там нас почали обробляти пташками, і там ніякого закріплення, нічого не було, скаржився полонений, заявив, що відчуває злість і ненависть до командування, адже, за його словами, окупантам наказували не відступати навіть пораненим, що призводило до ще більших втрат в лавах Росармії.
Також повідомляється, що група окупантів здавалась в полон воїнам 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, вийшовши до них із білим прапором на Покровському напрямку. Відео здачі в полон оприлюднив десантник з позивним «Мучной». Спеціальна операція зі знищення позицій противника та морально-психологічного виснаження ворожих піхотинців тривала кілька днів. Йдеться в дописі до відео. Аналітичний проект Deep State геолокував місце переходу лінії фронту російськими військовими в 2 кілометрах північніше селища Сухий Яр. Ну і до слова, лише тижнем раніше українські десантники на іншому напрямку в Курській області поповнили обмінний фонд на 21 окупанта, які належали до повітряно-десантних військ та морської піхоти ЗС РФ. Це бійці 155-ї та 810-ї бригад морської піхоти, 76 дивізій ВДВ, 83-ї окремої десантно-штурмової бригади та інших підрозділів цих частин. З них особливої уваги заслуговують двоє. Один – це уродженець окупованої частини Молдови Качаєв Вадим Олександрович. Він є військовослужбовцем 810-ї бригади морської піхоти РФ. Інший – це уродженець окупованої частини Запорізької області, а саме селище Михайлівка Василівського району. Його дані Міхай або Віхай Іван Дмитрович. На відео він не зміг відповісти приналежність підрозділу. Ну і тим часом омбудсмен Дмитро Лубінець оприлюднив відеоролики з рашистськими військовими, яких відвозили на нещодавній обмін. Вони розповіли, що до умов утримання в Україні. За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Україна неухильно дотримується Женевських конвенцій. Він також зазначив, що окупанти змогли розповісти про свої побажання, і серед них, за його словами, регулярне здійснення передачі листів і посилок, а також регулярні обміни військовополоненими. Цитую, Україна зацікавлена в цих же ініціативах і процедурах, тому сподіваюся, що ці побажання росіяни передадуть компетентним органам на тій стороні, і ігнорування ініціатив, про які просять самі утримувані в Україні військовополонені, припиняться, зазначив омбудсмен. Зокрема, на відео російських військових запитали, чи знущалися над ними в полоні, чи били. Ті ствердно відповіли, що такого не було жодного разу. І також окупантів запитали, чи хочуть вони повернутися назад. Солдати армії РФ заявили, що ні. Представник Лубінця сказав окупантам, що якщо їх знову відправлять на війну проти України, вони мають можливість звернутися до уповноваженого з прав людини в РФ. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Будемо вдячні вам за вподобайки та коментарі. До зустрічі. Слава Україні!